Мікс жіночої білизни Голандія. Майже вся в упаковочках та на вішачках. Ось такі безшовні, розмір L, XL. Більшість іде дві штуки на вішачку. Дуже багато саме ходових розмірів, ось такі мережевні XL. Також трусики з мережевим. M, XL. Топи попадаються. Розмір LXL. З шортиками котонові. Есочка. Також ось такі котонові трусики, розмір L. Дві штуки на вішачкові. М, стрінги XL, S. Також попадаються маєчки XL розмір, L, шортиками LXL, такі ж SM, XL, XL, котонові, така маєчка LXL на бретелях, котонові трусики L, L, шортиками XS, ось такі стрінгами LXL, шортиками XL, дві упаковочці, XL, SM, маєчка S, маєчка L, LXL шортики, котонові L, такі ж котонові S, S, маєчка на бретелях LXL, котонові трусики S, XL, маєчка котонова, стрінги ось такі мережевні XL, також мережевні трусики XL, маєчка на бретелях, досить така еластична, М, XL, XL, котонові, топ SM, LXL.
XL, XL, котонові трусики L, XL, маєчка LXL, L, шортиками L, котонові L, топи. SM, маєчка LXL, маєчка XL, L шортиками трусики, ось такі XL, XL, SM, LXL, котонові LXL, ось такі в розгорнутому варіанті котонові.